Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Упокорювати себе дуже непросто. Ми так багато робимо всього і різного лише заради того, щоб заспокоїти свою совість. Минулого тижня у нас гостював один підліток. Я запитав його, що тебе найбільше турбує. Таке відкрите питання зазвичай дає хорошу можливість зрозуміти, що для співрозмовника зараз найважливіше в житті. І цей юнак відповів – закінчити школу. Потім я запитав його, на якому місці твого життя віра? Він відповів, я агностик, який має мудрість. Потім моя дружина Крісті запитала його, що він робить, коли його мучить сумління. Це питання застало хлопця зненацька. Він відповів, що справляється з муками совісті, намагаючись не фокусуватися на них. Показово, що він усвідомлював факт, що муки совісті у житті існують. Кожен з нас стикається з докорами совісті час від часу. Релігійні люди на них щоразу реагують певними діями. Наприклад, ходять до церкви, роблять пожертвування, запалюють свічки або, як це описано в книзі пророка Михея, приносять кілька жертв одразу, щоб це позбавило їх почуття провини. І Бог нагадує нам через пророка Михея: «Було тобі виявлено, о людино, що добре і чого пожадає від тебе Господь, нічого, а тільки чинити правосуддя і милосердя любити, і з твоїм Богом ходити сумирно». Михей 6:8. Чинити справедливо, любити милосердя, упокорювати себе. Все це непросто. Але, перебуваючи у Христі, дозволивши Христу діяти в нас, ми отримуємо допомогу зсередини від Духа Святого. Моя молитва сьогодні. Господи, допоможи мені мати Духа Христового сьогодні та завжди. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.